Вітаю вас! Що таке гібрид? Здається, всі і так знають про використання технології гібридних двигунів в автомобільному світі. Але велосипедний світ – це дещо інше. Гібрид від латинської хайбрида означає змішування. До чого це я? А до того, що інженери Merida взяли різне з двох світів і поєднали. Так у них вийшов чудовий велосипед для пересування містом, а саме модель Crossway. Сьогодні ми поговоримо, що це за велосипед і для кого він ідеально підійде. У нас на огляді Merida Crossway сто, і ми розпочинаємо. Велосипед Merida Crossway сто – це трекінговий велосипед, розроблений за німецьким стандартом якості та технологіями з сучасним дизайном. Велосипед був створений для комфортного переміщення містом завдяки більш вертикальній і комфортній посадці, яку ви можете регулювати самі за лічені хвилини за допомогою виноса, який можна підняти вверх або навпаки вниз для більш спортивної посадки. Велосипед має легку алюмінієву раму зі змінною товщиною стінок. Це дозволяє зробити раму легшою і при тому не втратити в міцності. Хочу відзначити саме комфортну геометрію посадки на велосипеді. Особисто в мене була така можливість протестувати модель Crossway. Посадка взагалі не нагадує спортивну, там, де у вас є великий кут нахилу поперека, але і в той час вона не схожа на посадку, як на сіті-байку. Це щось середнє між ем те бе, Grevel і сіті-байком. Одним словом, змішана геометрія посадки. Хочу також пару слів сказати про дизайн. Він дуже консервативний і стриманий, але водночас він виглядає дуже сучасно і стильно. Погодьтесь, не завжди можна знайти таке поєднання в велосипеді. Тут тільки колір чого вартує – мат бронз. При потраплянні сонячних променів він зовсім по-іншому виглядає. Але тут, як кажуть, кожному своє. Велосипед має внутрішню проводку тросів та гідролінії, на відміну від моделі Crossway десять, там де проводка тросів знаходиться зовні велосипеда. Рульова труба на велосипеді подовжена та має конічну форму з різним діаметром підшипника зверху та знизу. Це забезпечує оптимальну жорсткість для чіткого керування. На велосипед можна встановити повнорозмірні крила та багажник. Також під оригінальне кріплення є можливість встановлення оригінальної підніжки. Це ще раз підкреслює зручність велосипеда в повсякденному використанні. В моделях велосипедів Crossway є ще і версія Lady. Інженери і тут попіклувалися, щоб усім було комфортно на велосипеді. Відмінність полягає в тому, що жіноча версія має скошену верхню трубу та більш широке сидіння для підвищення комфорту. До речі, сідло тут встановлене від Merida Cross Sport. Воно в міру жорстке, ідеально підходить для тривалих подорожей і підходить для середньостатистичного райдера. Може бути і таке, що воно вам буде замале, але не хвилюйтесь. Ми в нашому магазині допоможемо вам підібрати ідеальне сидіння, яке буде підходити саме за вашими параметрами тілобудови та стилем катання.
Трохи відійшов від комплектації велосипеда. Саме сидіння кріпиться до підсидільного штиря з амортизацією, що підвищує комфорт при переїзді нерівностей на дорозі. Також за комфорт під час руху відповідає вилка пружинно-масляного типу бренду Suntour з ходом підвіски шістдесят три міліметри. Вилка має суцільно литі штани та корону з алюмінієвого сплаву. Така конструкція вилки полегшує загальну вагу велосипеда. Більше того, вилка має налаштування preload, що дозволяє відрегулювати жорсткість пружин під вагу велосипедиста. Зверху на вилці є гідравлічне блокування ходу вилки. Дуже зручна опція для велосипедистів, які пересуваються як на шосе, так і на пересіченій місцевості по бездоріжжю. На велосипеді встановлена нова трансмісія Shimano Cues U чотири тисячі, яка чудово підійде для повсякденного використання та активного відпочинку. Шатуни мають дві зірки сорок на двадцять шість, а дев'ятишвидкісна касета має діапазон одинадцять на тридцять шість. Це гарне співвідношення передаточних чисел для трансмісії трекінгового велосипеда. Гальма на велосипеді гідравлічні Shimano ем те двісті. Вам не буде потрібно докладати багато зусиль для того, щоб загальмувати. Плюс на цих гальмах чудово відчувається модуляція. Ви чітко зможете регулювати своє зусилля для того, щоб не заблокувати колеса десь в повороті, бо за цим може слідувати, як правило, падіння. В загальному це надійні гальма, які перевірені часом. Колеса тут встановлені розміром двадцять вісім дюймів з гумою Maxxis Overdrive ікс ель завширшки сорок міліметрів, який має додатковий рівень захисту від проколів та порізів. Це дозволяє велосипедисту почуватися впевненіше на вулицях міста. Особливо це актуально, коли на початку осені з'являються колючки. Також ми можемо помітити наявність світловідбивних елементів з боку покришки, які збільшує видимість у темний час доби. Сама покришка має двокомпонентний компаунд, який забезпечує гарне зчеплення в поворотах. Вага цієї моделі складає тринадцять і вісім кілограмів, що є в межах норми для міського велосипеда. Велосипед є в розмірах від два ікс ес до ікс ель з діапазоном зросту від метра сорока семи до двох метрів. Висновок. Лінійка моделей Crossway завжди була однією з основних в асортименті Merida з самого початку. Вони користуються популярністю у всьому світі та довели свою надійність та універсальність в повсякденному використанні. Звичайно, не менш популярна лінійка моделей Big Nine та Big Seven, але не всім потрібен велосипед з ходом вилки сто міліметрів, на яких дозволені стрибки до шістдесяти сантиметрів. Тому обирайте велосипеди для себе за своїми потребами. На цю мить в нас все. Бережіть себе, ще побачимось.